Всім привіт! Ми гуляємо по лісі. В лісі дуже красиво. Ми вирішили піти по лісі і погуляти з Вітєю.
Всім привіт. Такий гарний листочок.
Він тут знайшов Вітя листочка такого гарного. І ми гуляємо по лісі.
Цікавенький листочок.
А в лісі так гарно.
Такі листочки є.
Що тут якась стежечка іде. Маленька стежечка. Такі два деревця.
Дивіться, салют! Фіа!
Таких два деревця. Одне, оце друге. Тут якась поганка ще. Поганки є. Затопчи їх розчави. От поганки. Це ще одне дерево, ще одне дерево. Цих тут в лісі дерев багато. Багато-багато цих дерев. А Вітя он до, до другого пішов.
Обнімашки, обнімашки.
Ну, кому сподобався відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Ну так, красиво в лісі. Усім пока-пока. Підписуйтесь, лайкайте і ще пишіть в коментарі.
Пока-пока. Лайкайте, підписуйтесь, пишіть в коментарі.